Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм маленьким другом і учнем, хлопчиком Іллюшею, який завітав до мене в гості. Іллюша колись не вмів вимовляти звук Р, і це його дуже засмучувало. Але він не здавався, щодня тренувався, виконував вправи для язичка.
Так. Так.
І нарешті його зусилля принесли успіх. Зараз, дітки, Іллюша вам сам про це розкаже.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось як вмію рахувати. І сьогодні вам, малята, хочу дещо розказати. З ри ми довго не дружили, звук я це не вимовляв. І завжди під час розмови на ли його я заміняв. Я казав лакета, либа, балабан, солока, лак. І мої найкращі друзі говорили щось не так. Смішно чути, я дорослий, я піду в перший клас. З ри схотів я помиритись, та не вийшло в мене враз. І мені допомогла справжня фея чарівна. Я відкрив вам секрет, а фея зветься логопед. Вона вміла вчить маляток чітко звуки промовляти. І за всі її старання шлю палки свої вітання.
Дякую тобі, Іллюша, за вітання. Давай розкажемо нашим маленьким глядачам твою історію про те, як ти подружився із звуком Р. Може, історія допоможе багатьом діткам навчитися правильно вимовляти цей складний приголосний звук. Згодний?
Так, згодний. То сідайте, малята, зручненько, дивіться, слухайте уважно.
Одного разу Іллюша отримав листа.
Доброго дня, Іллюшо! Запрошую тебе в свою чарівну країну Звукляндію. Хочу з тобою подружитися. Щоб потрапити в мою країну, скажи чарівні слова. Ру, ро, ра, вирушати вже пора. Ри, ре, ру, Україну чарівну.
Іллюша здивувався, але з задоволенням прийняв запрошення. Він заплющив очі і чітко повторив.
Ру-ро-ра, вирушати вже пора. Ри, ре, ру, Україну чарівну.
Коли він відкрив очі, то побачив, що опинився біля казкового червоного будиночка.
Мабуть, тут живе звук Р.
Подумав хлопчик і постукав у двері. Віконце відчинилося, і з нього, радісно усміхаючись, виглянув звук Р.
Привіт, Іллюшо! Радий, що ти скористався моїм запрошенням і завітав до мене в гості. Я уважно спостерігав за тим, як старанно і наполегливо ти займався, щоб навчитися вимовляти мій складний звук Р. Тож пропоную тобі дружбу, але спочатку хочу переконатися в тому, чи зможеш ти зробити те, що вмію я. Я вмію гарчати, як справжній тигр. Рррр. Рррр. А ти так зможеш?
І я так можу. Р.
А ще я вмію торохтіти по дереву, як справжній дятел. Тррр. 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 А ти так можеш?
Так, і я так можу.
Молодець, хлопчику. А ще я вмію муркотіти, як лагідна кішка. Ось так. Мурр. Мурр. Мурр.
Мур, мур. Так, і я теж так вмію.
Ну, а ще я вмію заводити мотор, як у справжнього автомобіля. Ось як.
Для мене це легке завдання. Ось як працює мій моторчик. Дрррррррр.
Дуже добре, Іллюшо. Тепер я бачу, що ти і справді навчився вимовляти мій звук. Я хочу розповісти тобі про своє життя і попросити допомогти мені в моїх повсякденних справах. Згодний?
Так, з задоволенням допоможу.
Неподалік від мого червоного будинку росте чарівне фруктове дерево. На ньому достигають різні фрукти. Прийшов час збирати урожай. Тож, Іллюшо, допоможи мені. Зірви з дерева тільки ті фрукти, в назвах яких є звук Р. Впораєшся?
Спробую, давай свій кошик. Я зірвав з дерева грушу, персик, абрикос, мандарин, виноград і гранат. Всі ці фрукти я поклав у кошик.
Дякую тобі, Іллюшо, за допомогу. Ти зірвав мої улюблені фрукти, в назвах яких є звук Р.
Потім Р запросив Іллю на свій город. Він був справжнім господарем, старанно працював на ньому, і тому на городі достигли різні овочі. Звук Р і тут попросив хлопчика про допомогу.
Подивись, Іллюшо, які гарні овочі я виростив на своєму городі. Прийшов час їх збирати. Тож допоможи мені. Поклади у ящик тільки ті овочі, в назвах яких є звук Р.
Іллюша не відмовив і в цьому проханні, і також старанно взявся за роботу.
Я зірвав з грядки перець, огірок, моркву, буряк, помідори і навіть викопав картоплю. Всі овочі я акуратно поклав у ящик і відніс звук Р.
І знов, хлопчику, ти впорався з моїм завданням. Тепер у мене на столі будуть завжди корисні овочі, в назвах яких є звук Р.
Після того, як городні роботи були закінчені, звук Р запросив Іллю на риболовлю, адже був завзятим рибалкою. Неподалік від його житла протікала невеличка річка, в якій водилися різнокольорові рибки. Звук Р розповів хлопчику, як нещодавно йому вдалося спіймати велику червону рибу. Р запропонував Іллі ловити рибок лише тих кольорів, в назвах яких є його улюблений звук Р. Малята, давайте подивимось, чи вдалося нашому Ілюші це зробити.
Спочатку я піймав рожеву рибку, потім червону. Потім я витягнув чорну рибку, а за нею оранжеву. А ще мені вдалося спіймати коричневу рибку. Наприкінці риболовлі я витягнув велику сіру рибу. Всіх спійманих рибок я поклав у відро і відніс звуку Р.
Настав час прощання. Звук Р подарував Ілюші невеличку коробочку.
Це мій подарунок тобі. У коробці заховані мої найулюбленіші вібрації. Коли захочеш мене почути, просто відкрий її, і мій звук наповнить твоє серце радістю. А ще пам'ятай, що ти завжди можеш прийти в Звукляндію, коли тобі буде потрібна моя допомога.
Іллюша подякував звуку Р за чудову пригоду, попрощався і знов заплющив очі, вимовивши чарівні слова навпаки. Коли він розплющив їх, то знов опинився у своїй кімнаті. Іллюша відкрив подарункову коробочку, і приголосний дзвінкий звук «Р» наповнював його кімнату, нагадуючи про чарівну подорож та нового незвичайного друга. Ось і закінчилась історія про те, як хлопчик Іллюша подружився із звуком Р. Гадаю, малята, що вона вам сподобалась і викликала бажання також навчитися вимовляти цей складний звук і стати його справжніми друзями. Дітки, пам'ятайте, що регулярні тренування роблять дива, і ви скоро самі зможете розказати свою цікаву історію.
Малята, бажаю вам успіху і до зустрічі!
І до зустрічі!